Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу на фронті. Про таке звітують у Генеральному штабі. Тож Збройні сили України перехопили і на Бахмутському напрямку цю ініціативу, де тривають запеклі бої. Українські захисники ведуть наступ широким фронтом. Крім того, наступ ведеться також на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Зокрема, на напрямку Рівнопіль-Володине, що на межі Донецької та Запорізької областей, Зе Ес У мали частковий успіх. Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Далі цитата. На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, російські окупаційні війська чинять шалений опір. Водночас ворог зазнає значних втрат в особовому складі та техніці. Кінець цитати. Про те, що Зе Ес У перехопили стратегічну ініціативу, напередодні заявив і головнокомандувач Валерій Залужний у розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Марком Міллі. Валерій Федорович наголосив, що Зе Ес У зустрічають величезний опір, але продовжують просуватись. Ось така цитата далі. Обговорили ситуацію на фронті. Нам вдалося перехопити стратегічну ініціативу. Сили безпеки і оборони України продовжують ведення наступальних дій, маємо просування. Противник чинить потужний супротив. У той же час зазнає великих втрат, намагається втриматись на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості. Кінець цитати. Але повернемось до Бахмутського напрямку. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр також заявляє, що там наші війська перехопили оперативну ініціативу. За її словами, ворог намагається утримати зайняті позиції, проводить контратаки, але поступово відступає після понесених втрат. Ось що каже. У напрямку Кліщіївка просунулись на тисячу двісті метрів, у напрямку Курдюмівки на тисячу п'ятсот метрів. Боротьба триває на флангах міста. Наші мають успіх. Зараз закріплюються на звільнених рубежах. Загалом на Бахмутському напрямку знову гаряче. Тривають запеклі бої. Ворог підтягує туди резерви і чіпляється за Бахмут усіма своїми силами. Те, що окупанти відступають із північних вулиць Бахмута, підтверджує і командир одного з підрозділів Зе Ес У Денис Ярославський. За його словами, наші воїни фактично беруть під контроль села Кліщіївку та Берхівку, які є стратегічними висотами та з яких Бахмут видно як на долоні. Але тут важливо додати, що нині тривають дуже важкі бої і забігати наперед у судженнях ми не можемо. Тому чекаємо офіційного коментаря від Генштабу. Тим часом командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський продовжує публікувати відео з роботи наших хлопців. На кадрах робота сорок п'ятої окремої артилерійської та п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригад Зе Ес У.
На Бахмутському напрямку був знищений міномет «Васильок» і склад Б К. Сирський також звітує про просування вперед під Бахмутом і наголошує, що воно продовжується. Ми ж своєю чергою продовжуємо стежити за останніми новинами з фронту.